Марк Твен. Пригоди Тома Сойєра. Розділ чотирнадцятий. Табір щасливих піратів. Прокинувшись уранці, Том не одразу збагнув, де він. Він сів, протер очі і роззирнувся довкола. І аж тоді все згадав. Був прохолодний сірий світанок, і глибока тиша, що панувала в лісі, навіювала відрадне почуття миру та спокою. Ніде не ворушився ані листочок, і жоден звук не порушував величної задуми природи. Серед листя й трави блищали намистинки роси. На пригаслому багатті лежав легкий білий шар попелу, і в повітря здіймалася тоненька синювата струминка диму. Джо та Гек іще спали. Раптом, далеко в лісі, озвався якийсь птах, йому відповів іще один, а невдовзі почувся стукіт дятла. Туманний сірий серпанок помалу розвіювався, і так само помалу множилися звуки, і усе навколо оживало. Перед зачарованим хлопцем відкривалося чудо пробудження і буяння природи. По зарошеному листочку повзла маленька зелена гусінь. Раз у раз вона здіймала дугою дві третини свого тільця і немовби принюхувалась, а потім рушала далі. «Міряє листок», – подумав Том, а коли гусінь самохідь поповзла до нього, він затамував дух і закляк, і в ньому то спалахувала, то гасла надія, залежно від того, чи повзла та крихітна істота прямо, чи начебто збочувалась кудись. І коли, нарешті, гусінь, вигнувшись дугою, якусь напружену мить вагалась, а тоді рішуче переповзла йому на ногу і помандрувала по ній, хлопець зрадів усією душею, адже це означало, що він скоро матиме новий костюм. І, поза всяким сумнівом, то буде пишний піратський камзол із панталонами. Ось не знати звідки з'явилися вервечкою кільканадцять мурахів, і заходилися кожен біля свого діла. Один із них став мужньо змагатися з мертвим павуком, уп'ятеро більшим за нього самого, і зрештою поволік його вгору по стовбуру дерева. А поруч руде з чорними цятками сонечко вибралося на запаморочливо високу травинку, і Том нахилився до нього і проказав: «Сонечко, сонечко, лети мерщій на небо, твої діти там горять, рятувати треба». Сонечко одразу ж розгорнуло крильця і полетіло вгору. І Том анітрохи не здивувався, бо давно знав, які легковірні ці комахи, він і сам не раз обдурював їх. Потім повз нього проповз жук-гнойовик, працьовито штовхаючи поперед себе свою кульку, і Том доторкнувся до нього, щоб побачити, як жук підібгає лапки і прикинеться мертвим. На той час і лісове птаство вже виспівувало на всі голоси. Ось на дереві Над головою в Тома вмостився дрізд, цей північний пересмішник, і залюбки почав наслідувати співи своїх пернатих сусідів. Потім, мов зблиск блакитного полум'я, майнула вниз крикуха сойка, всілася на гілку зовсім близько від хлопця, майже рукою сягнути, і, схиливши голівку набік, з величезною цікавістю задивилася на чужинців. Пробігла сіра білка та ще якийсь більший звірок, схожий на лисицю. Обоє раз по раз сідали на задні лапки і, пофиркуючи, поглядали на хлопців. Як видно, ці лісові тварини ніколи не бачили людей і не знали, чи треба їх боятися. Тепер уже прокинулась і заворушилася вся природа. То там, то там довгі списи сонячного проміння пронизували густі крони дерев, і в тих пасмугах світла пурхало кілька метеликів. Том розбудив решту піратів, і всі троє з криком і тупотом побігли до річки, а за хвилину вже голісінькі чимдуж ганяли наввипередки і стрибали один через одного на чистому мілководді білої піщаної коси. Їх зовсім не тягло назад у рідне містечко, яке ще спало вдалині. За величезним водним обширом їхнього плоту вже не було. Вночі його знесло з мілини, чи то течією, чи невеликим припливом води, та хлопці лише зраділи, бо це немовби спалило мости між ними і цивілізованим життям. Вони повернулися до свого табору напрочуд бадьорі, веселі та страшенно голодні, і невдовзі їхнє табірне вогнище знову запалало. Гек знайшов неподалік джерело з чистою холодною водою, хлопці поробили з широких дубових і горіхових листків щось схоже на чашки і вирішили, що та вода, підсолоджена чарами навколишнього лісу, цілком замінить їм ранкову каву. Джо почав був нарізати поребрину до сніданку, але Том і Гек сказали йому зачекати. Тоді подалися на берег до одної заприміченої місцинки, закинули вудки і дуже скоро були винагороджені за клопіт. Джо не встиг і знудитись, як вони повернулися з добрячим окунем, двійком линів і невеликим сомиком, здобиччю, якої вистачило б нагодувати цілу сім'ю. Вони засмажили рибу з поребриною і аж здивувались, їм здалося, що вони зроду ще не їли такої смакоти. Хлопці не знали, що чим скоріше зготувати річкову рибу, тим вона смачніша. Не подумали й про те, які чудові присмаки – сон просто неба, біганина на привіллі, купання в річці та голод. Поснідавши, вони полежали в затінку, поки Гек викурив люльку, а тоді подалися вглиб лісу досліджувати острів.
Хлопці весело простували вперед, переступаючи через трухляві колоди і продираючись крізь густі чагарі між величними лісовими велетнями, з чиїх крон звисали пишні мантії дикого винограду. То там, то там їм траплялися затишні галявинки, устелені трав'яним килимом і оздоблені квітками. Вони побачили багато такого, що потішило їх, але нічого особливого чи несподіваного не знайшли. Виявилося, що острів мав близько трьох миль завдовжки і з чверть милі завширшки. Від ближчого берега його відокремлювала вузька, а заледве з двісті ярдів протока. Хлопці мало не щогодини купались і, коли вони повернулись до табору, вже перейшло за полудень. Вони так зголодніли, що було не до риболовлі, але чудово пообідали холодною шинкою, а потім простяглися в затінку побалакати. Проте балачка скоро вповільнилась, а там і зовсім припинилася. Урочиста тиша, що оповивала ліс, і почуття самотності почали впливати на втікачів. Усі троє принишкли і замислились. Якась невиразна гризота закралася в їхні душі. Та невдовзі вона прибрала трохи певнішої форми. То була туга за домом. Навіть Фін, кривава рука, замріяно згадував чужі ганки та порожні бочки, але всі вони соромилися своєї слабкодухості, і жодному забракло сміливості сказати вголос те, що він думає. Уже деякий час до них долинав якийсь незвичайний звук, але вони ніби й не чули його, як ото часом не чуєш цокання годинника в кімнаті. Але тепер той загадковий звук став гучніший і мимоволі привертав їхню увагу. Хлопці стрепенулися, позирнули один на одного і завмерли. Надовго залягла тиша, глибока і незворушна. Потім удалині розкотився глухий і похмурий гул. «Що це?» – майже пошепки запитав Джо. «Хто його знає?» – так само тихо озвався Том. «Це не грім», – злякано мовив Гекльбері. «Бо грім? Цить!» – урвав його Том. «Помовчте і послухаймо». Вони чекали, як їм здалося, цілу вічність, аж поки насторожену тишу знов розітнув такий самий глухий звук. «Ходімо подивимося». Хлопці підхопилися на ноги і побігли на край острова, звернений до містечка. Розхиливши кущі на березі, вони повели очима понад водою. Посеред річки, десь за милю нижче від містечка, повільно посувався за течією невеличкий паровий пором.
На його широкій палубі видно було чималий натовп людей. Багато човнів снувало коло порома і пливло за водою поряд з ним. Але що роблять люди в тих човнах, хлопці добачити не могли. Раптом біля борту порома вихопився клубок білого диму і, коли він знявся в повітря і розплився лінивою хмаринкою, до хлопців знов докотився той самий звук. «Тепер я знаю!» – вигукнув Том. «Хтось потонув!» «Еге ж», – підтвердив Гек. «Минулого літа, коли втопився Білл Тернер, теж таке робили. Вони стріляють з гармати над водою, щоб потопельник виплив наверх. А ще беруть хлібини, кладуть усередину живе срібло і пускають по воді, і там, де він лежить, ті хлібини спиняються». «А тож, і я про таке чув», – обізвався Джо. «Цікаво тільки, чому вони спиняються?» «Е, вся штука не в самому хлібі», – зауважив Том. «По-моєму, головне, що над ним кажуть перед тим, як пустити». «Та нічого не кажуть», – заперечив Гек. «Я ж бачив, як це робили, і ніхто нічого не казав». «Гм, дивно», – мовив Том. «Але, мабуть, таки кажуть про себе. Напевне, кажуть. Це ж кожному ясно». Хлопці погодилися, що Том говорить діло, бо не можеш, справді, звичайнісінька хлібина, без будь-якого напутнього слова отак розумно чинити, та ще й у такій важливій справі. «Ет, чорт, хотів би я зараз бути там», – мовив Джо. «Та й я теж», – сказав Гек. «Усе віддав би, аби дізнатися, хто то потонув». Усі троє й далі наслухали та спостерігали. Раптом Тома блискавкою осяяла здогадка, і він вигукнув: «Хлопці, я знаю, хто потонув! Ми! Ось хто!» Вони вмить відчули себе героями і дуже зраділи, адже їх шукають, за ними тужать, через них себе не тямлять з горя і обливаються слізьми, скрушно згадують, які несправедливі були до тих сердешних загиблих хлопчаків, і гірко шкодують, і караються запізнілим каяттям. А найголовніше, у цілому містечку тільки про них і говорять, і всі хлопці заздрять їхній гучній славі. Оце поталанило, їй Богу, задля цього варто було піти в пірати. Коли смерклося, пором повернувся до свого звичайного діла, за ним зникли й човни. Пірати рушили назад до табору, їх аж розпирало від марнославних гордощів та свідомості раптом набутої власної ваги і усього того клопоту, якого наробило їхнє зникнення. Вони наловили риби, зготували вечерю, поїли, а тоді стали гадати, що думають і кажуть про них у містечку. І ті картини загального смутку й горя, що їх вони собі уявляли, були в їхніх очах дуже приємні.
Та коли табір огорнула нічна темрява, усі троє скоро примовкли і сиділи, втупивши очі в багаття, тим часом, як думки їхні, вочевидь, блукали десь далеко. Збудження минуло, і тепер Том і Джо несамохідь згадали про декого зі своїх рідних, кому їхня чудова витівка навряд чи здавалася такою веселою, як їм самим. Заворушилися лиховісні передчуття, хлопців охопили тривога і зажура, і з їхніх уст мимоволі злетіло два чи три тяжких зітхання. Нарешті Джо зважився боязко промацати ґрунт, мовляв, а як би його товариші подивилися на те, щоб повернутися до цивілізованого життя? Не тепер, звісно, а... Як нещадно Том висміяв його. Гек, який іще нічим не завинив, став на бік Тома, і відступник поквапився порозумітись і радів, що викрутився з халепи, не зовсім зганьблений звинуваченнями в легкодухій тузі за домом. Заворушення було тим часом придушене. Уже зовсім споночило, і Гек задрімав, а невдовзі і захропів. За ним заснув і Джо. Якийсь час Том лежав нерухомо, спершись на лікоть і пильно дивлячись на сонних товаришів. Потім тихенько звівся навколішки і став нишпорити у траві, куди падали мерехтливі відблиски багаття. Він піднімав і роздивлявся проти світла великі скручені клапті тонкої білої платанової кори, аж поки відклав два, які його начебто задовольнили. Ставши на коліна біля вогнища, він з неабиякими зусиллями нашкрябав щось на кожному клапті червоною вохрою. Один клапоть він знову згорнув сувійчиком і засунув до кишені своєї куртки, а другий поклав у шапку Джо, трохи відсунувши її від господаря. Туди ж таки він поклав кілька неоціненних з погляду школяра коштовностей, серед них грудку крейди, гумовий м'ячик, три рибальських гачки та кульку з тих, що їх називали справжніми кришталевими. Потім підвівся і обережно, навшпиньках почав скрадатися між деревами. Аж поки розважив, що товариші його вже не почують, а тоді чимдуж побіг до обмілини.